Останні хвилини фіналу на спортивному майданчику Біла Церква та Смига. З рахунком один нуль ледь не усю гру вела команда з Рівненщини. Втім, кияни просто так не здалися. За лічені секунди воротар Смиги двічі виймав м'яч з воріт. два один. Перемога за командою «Зміна» з Білої Церкви.
Ми пропустили гол, ну, такий, зі стандарта, який, звичайно, буває, пропускають. В принципі, практично ошибок не було. А потім взяли, награли, вже ва-банк пішли, воротаря поміняли на польового гравця і закрили команду за буквально за минуту. Ми забили два гола в кінці, на останніх хвилинах. Тобто радість.
Тішаться і самі футболісти. Зізнаються, було важко. Втім, зуміли зібратися та перемогти.
На психіку важко було, але потім ми показали характер. Все позаді, головне, що ми виграли. У, зміна! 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 Зміна!
Участь у змаганнях взяли вісім команд зі всієї України. А ось перемога поїде до Білої Церкви. Саме «Зміна» – чемпіон першого турніру з футзалу пам'яті героїв АТО. Додамо, що приурочили змагання до Дня українського добровольця.
Цей турнір цього разу прийшов вперше. Задоволені, гарно пограли, травм немає, чесне суддівство, всі довольні, батьки довольні, діти довольні.
Аби турнір вдався, кажуть, у «Новаторі» дуже старалися, втім без допомоги благодійників не обійшлися.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» долучився до даного турніру саме тому, що ми постійно співпрацюємо з молоддю в плані фізичного розвитку, підтримки творчої молоді.
Відбувся турнір у спорткомплексі на Зарічанській. Саме Нацполіція надала зал для проведення змагань.
Ми раді, що наша молодь зростає, ми раді, що наша молодь бореться в чесній боротьбі, раді, що сьогоднішній турнір пройшов без травм, і раді, що сьогодні є наше майбутнє, наші дітки, які ростуть, які захищати будуть нашу неньку Україну і ростуть нам на радість, нам на заміну.
Наступного року, кажуть організатори, турнір проводитимуть знову. І переконані, таке спортивне свято у Хмельницькому неодмінно стане традиційним. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал Т В сім плюс.